У нас почалась стрімко весна, тепленько, сонечко, вода відкрита. І я вирішив з'їздити на водойму в ГАЇ. Чому вирішив саме в ГАЇ? Там просто напускали щуки власники. І якщо я не помиляюсь, в цю неділю там непогано рибаки відловились. І буду пробувати шукати зубасту. Я зібрався після обіду, і я думаю, що це взагалі непоганий варіант, тому що позаминулого разу, як я відловився по щуці, то всі переважно покльовочки були після обідній час. Ну, але осінь з весною трішки по-різному. От сьогодні я побачу, як буде працювати ранньою весною після обіду. А взагалі я думаю, що я ще виберусь туди на цілий день, щоб я міг собі проаналізувати, коли там щука переважно починає клювати. Хоча, як я говорив, там водойма маленька, глибин таких немає, і її можна, якщо впиратись, то цілий день можна що-небудь на протязі дня, що-небудь можна зловити, це 100%. Якщо коротко говорити, то я рухаюсь в гаї, включусь на водоймі вже коли буду ловити рибку. Друзі, я на водоймі. Ще метрів 50 я біля об'єкта, на якому буду ловити зубасту. А тут також дуже класна водойма колись була. Навіть ще краще, ніж оця. Друзі, перший закид. Перший закид без риби.
Хороший окунь. Який гарний окунь, друзяки. Отакий коняра. Друзі, на яскравий твістер на рівномірній проводці клюнув отакий окунець. О, вирвав. Так, друзі, відпускаю. Пішов, малий. Чого ти кричиш? Чого? Чого ти кричиш, котяра? Руки рибою запахли. Це вже добре. А чого ти кричиш?
Друзі, я вже тут годинку півтора, може і більше. Щось навіть на годинник не дивився. І в мене тільки що один окунь і одна щука приманку стягнула. Такий ударчик був судачий, тільки бинць. Ну, але це була щука, це не судак. От. Я їй дав по зубам, вона аж з води вискочила тут мілко. І я її побачив. Вона невелика була. Якось так, друзяки. Переміщаюсь в інше місце. Потрібно обловити інші місця, тому що стояти на місці також можна. Водойма невелика, щука підійде. Але Краще шукати активно. Тоді і покльовочки краще, і можливо попасти на якусь мамку. А якщо стояти, у нас собі велика щука може стати на одній позиції і там крутитися. І до неї треба дойти. Так. Я ще зустрів знайомого. Минулого разу разом ловили. Приємний хлопчина. Мав пару покльовочок, шнурочка зловив і якийсь відкус приманки. Отут в цьому я майже завжди по хвосту знімав в цьому краю. Вона тут стоїть, але не завжди бере. Минулого разу і позаминулого разу я тут по щуці зняв. Одну я витягнув, а другу я не міг спуститись, тому що тут берег, бачите, який. Він зараз навіть не знаю, як я буду спускатися, якщо воно клюне. Я її злив, а другу я злив, тому що я не міг до неї піднятися, треба підсаку з довшою ручкою. У мене ручка маленька, ця підсака для човна більше. І якось так. Я поки спускався, дав слабину, і щука зійшла. Якось так, друзі. Ну, кидаю. Трошки погано, штиль на водоймі, хвильок немає і щучка. Ух ти, є! Друзі, про те, що я говорив. Зараз мені треба до неї спуститися. На камеру. Зараз мені до неї треба спуститися. Невеличка. Тут я завжди їх знімаю, тому що вони тут крутяться. Ох, завести би її без проблем. Ну, ви її бачите, якщо відсипеться, то нехай відчіпається. Ну, відчіпайся. О, є, друзяки. Щуку підняв. О, і відцепилась. Так, добре. Друзяки, от такий шнурочок. Такий шнурок.
Ось такий шнурочок. Клас. Буду зараз її відпускати. Ніби кудись спуститись правильно. От сюди. Відпускаю крокодила майбутнього. Поплив. Кидаю ще раз ту точку. Можливо, там ще стоїть компанія. Там і місце таке, камишик під берегом, і вона там може крутитися. Є маленька, може бути і хороша. Вона тут в затишку стоїть, тут тихенько. Все добре з приманкою, добре. Далі. Оце називається, друзі, активна щука. Якщо ви ходите і шукаєте, то ви попадаєте на активну. Ух ти! Знову щось було. Поки щось одна є в рахунку. Ну, на такого рачка, бачите, від Crazy Fish, якщо я не помиляюся. Хороші рачки. Crazy Fish'овські приманки, друзі, ну, можу спокійно радити, тому що вони дуже класні. У мене є пару видів приманок, і вони у мене всі розловлені, всі до одної. В свій період часу, звичайно, але вони робочі всі приманочки. Там силіконка м'ягенька, плюс судачі приманки є, полярики, вони плаваючі, якраз це, що судаку потрібно. Дуже класно. Класний виробник приманок. Ну, хто ловив, той знає, що Crazy Fish'овські приманочки, вони хороші. Спінінги Crazy Fish'овські Оріони класні. Та це жорсткі злі палки, на які дальнобійні, які береш на судака, ну, я вважаю, дуже класні. Одні з найкращих. Хто любить жорстку паличку, жорстку, то Crazy Fish Orion — це бомба. От мені якраз подобаються жорсткі. Я ще його собі не придбав. Планував придбати, але не знаю, чи буду, бо маю тих спінінгів, не можу ніяк всі підряд розловити. Витрачати гроші, воно хочеться взяти щось, якусь новинку обловити, але коли є сім'я і діти, які навчаються, то я думаю, мене зрозуміють. У мене в зарахунку є один окунь і одна щука.
Шнурок, а не щука. Щучий шнурочок. Так, йдемо далі. Десь там помию підсаку. А тут важко спуститися. Будемо ловити далі. Хочу попасти на якийсь вихід щуки і зловити хоча б якусь на 3 кілограма. Хоча б зловити. Тут ще хороший не брав, переважно всі шнурочки. І тут сьогодні знайомий говорив, що п'ятерочку хтось взяв. Гарна щука. Від п'ятерки я би не відмовився. Зробити фото, відео і дати їй життя. Хоча тут можна забирати два хвоста. Два хвоста можна брати. Мию підсаку і до роботи. Друзі, тільки що толстолоб підсів. Думав, щука, бо з такою підтяжкою і ударом. А це толстолобік. Але невеликий, напевно, бо луска невелика. Так, переходжу я, друзі. Нічого тут. Забагрилася якась рибка. Ніби.